У вас токсичні стосунки, і ви дуже боїтеся, що діти будуть на них реагувати. Як допомогти дитині емоційно бути в безпеці? Сьогодні будемо розбирати. Токсичні стосунки. Ви живете своїм життям, і тут починається. Це може бути крики, ори, це може бути звинувачення, а ще може бути просто мовчазна тиша. Ваші стосунки погані, дають дитині тривожність і страхи. Чому? Тому що дитина завжди думає, що ось-ось що станеться. Дитина боїться виходити з кімнати, тому що тато почне кричати на маму, а мама почне вистоювати свої кордони. Дитина боїться бути невпевнена в тому, що з нею все буде гаразд. А що далі? А далі страждає у дитини самооцінка. Чому саме самооцінка? Дитина думає, що ви сваритеся із-за неї, що з нею щось не так, що нас не так себе поводить, або щось каже, і мама з татою сваряться саме з дитини. Що буде далі? Далі дитина буде занижена самооцінка, яка буде впливати і на своє почуття кордонів, вона буде впливати на самовпевненість, вона буде впливати на конфлікти з іншими людьми, вона буде впливати на відношення до неї інших людей. Що ще може відбуватися? Ви завжди критикуєте один одного і іноді прикриваєтеся дитиною. Це знаряддя ваше, а для дитини це травма на все життя. І якщо ви думаєте, що ваша модель поведінки не буде впливати на дитину, я хочу сказати, що це не так. Дитина вже росте в стосунках, там, де є неповага один до одного, там, де є токсичні стосунки кожного дня. І дитина іншого не бачить. Тобто ваша дитина моделює вашу поведінку у майбутньому. Якщо б хотіли б ваші токсичні стосунки передалися дитині і подалі, токсикуйте далі. І так, що йде далі? Небезпека і нестабільність. Дитина думає, що любов – це завжди неповага, що любов – це завжди нестабільність, що любов – це завжди погані емоції. Тобто ви показуєте своїй дитині, що стосунки – це погано, що стосунки – це боляче, і дитина почувається невпевнена, небезпеці, і дитина почуває, що вона не може з цим нічого зробити. Так що робити? Як допомогти дітям емоційно не реагувати на це? Як допомогти дитині справитися з вашими стосунками, саме з вашими? Я хочу зробити на це увагу. По-перше, розділяти конфлікти. Ніколи не конфліктуйте вдома, якщо ви бачите, що дитина є у спальні або дитина поряд з вами. Розділяти ваші стосунки з дитиною. Починається конфлікт, і тут заходить дитина.
Що вам робити? Ну, по-перше, ну ви ж дорослі люди, ну ви ж емоційно стабільні повинні бути. Закройте рота і скажіть собі, що зараз ми вирішимо, коли дитина піде. Емоції, вони, да, вони можуть бути контрольовані, але ми можемо, як дорослі люди, контролювати свою поведінку, не кричати, не агресувати, да, а просто сказати, ми з тобою розберемося пізніше. Далі у нас йдуть здорові кордони. Не треба використовувати дитину як свого посередника. Не треба дитину казати, іди поговори з татом, бо він на мене образився. Або іди поговори з мамою, вона щось на мене дується. Прошу, діти – це діти, а ваші стосунки – це дорослі стосунки між дорослими людьми. Далі ми показуємо повагу і турботу. Якщо у вас не дуже гарні стосунки, якщо ви конфліктуєте, це не обов'язково кричати або гнути якимись словами нецензурними. Можна поважати один одного, можна підтримати один одного. І словами ми розберемося, все буде добре, вирішити цей конфлікт. Завжди треба підтримати емоційний контакт з дитиною. Казати, що ми поряд, ти нам дуже важлива в нашому житті. Щоб дитина відчувала, що вона не винна в тому, що у вас є конфлікти. Казати, що ти молодець, ти впевнена у собі і все в тебе буде гаразд. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете контролювати свої емоції, якщо ви відчуваєте, що ви кожного дня конфліктуєте, звертайтеся до психолога. Психолог навчить вас, як реагувати. Психолог навчить, як ваша поведінка може не руйнувати ваше життя, а завдяки вашій підтримці один одного ви можете налагодити дуже гарний контакт. Що таке здорові стосунки? Це не тільки відношення один до одного і повага. Не забувайте, що ваші стосунки є ще діти, які реагують на ваші сварки, тому що дитина впитує в себе все як губка. Будь ласка, не забувайте про те, що здорові стосунки – це любов до саме до вашої дитини, це повага до вашої дитини і це е, увага до вашої дитини. Завжди пам'ятайте, що родина і відносини – це не тільки дорослі. Родина і відносини – це саме ваші діти, які будуть або щасливими поряд з вами, або нещасливими і не зможуть побудувати нормальні відносини у своєму житті. Якщо у вас є якісь проблеми у стосунках, якщо у вас непорозуміння і ви конфліктуєте, будь ласка, пишіть в коментарях, і ми обов'язково вам відповімо. Всі стосунки можуть розвиватися, всі події можуть відбуватися у класному чиннику вашої родини. Всі емоції, які позитивні, можуть впливати на вашу дитину і саме на вас. Тому розвивайте ваші стосунки, звертайтеся до психолога і будьте щасливими.